Профілактика та своєчасна діагностика. Щорічно в Україні медики реєструють майже 3 тисячі злоякісних новоутворень шийки матки. Цей вид онкозахворювання – один із найагресивніших видів раку. Тому лікарі просять жінок постійно стежити за своїм здоров'ям, щоб уникнути можливого захворювання.
2962 українки у 2023 році дізналися про встановлення їм діагнозу рак шийки матки. А більш як тисяча жінок, які мали це небезпечне захворювання, померли. Про це свідчать дані Національного канцер-реєстру. Тому медики просять пам'ятати про постійні обстеження здоров'я, щоб убезпечити себе від онкології.
Найбільш актуальною причиною раку шийки матки є вірус папіломи людини. Їх є 100 видів, 10 з них є високоонкогенні, а для, власне, розвитку раку шийки матки велике значення має 16-18 тип вірусу папіломи людини. На сьогоднішній день, з 1 січня цього року, діє нова постанова щодо скринінгу і діагностику раку шийки матки, тобто існують нові стандарти до підходу діагностики і профілактики цієї недуги. Власне, відтепер в Україні запроваджується комплексна система профілактики цього захворювання. Згідно даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, ця програма дозволить своєчасно і активно і доцільно виявити це захворювання, і найбільший обов'язок лягає на первинну ланку медичної допомоги.
Власне, первинна профілактика спрямована на запобігання раку шийки матки. У її межах що 5 років проводять опитування, щоб виявити фактори ризику і симптоми серед жінок віком 21-35 років. Роблять це зазвичай у лікарів-гінекологів, часто використовують телемедицину. Якщо виявлять щось підозріле, жінці нададуть направлення на проведення тестування.
До медичних причин належить наявність вірусу папіломи людини, це є наявність інфекції, що передається статевим шляхом, це наявність раку шийки матки в сімейному анамнезі та наявність дисплазії шийки матки, яка діагностована раніше і є одним з важливих також факторів розвитку раку шийки матки. Щодо соціальних факторів, звичайно, це паління, це є низький соціально-економічний статус жінок, це є тривалий стрес і ще багато інших факторів можна озвучувати. 99% розвитку раку шийки матки, я хочу наголосити, це є все-таки причина вірус папіломи людини. Тому, починаючи з 11 років, можна вакцинувати дівчаток до початку статевого життя стосовно вірусу папіломи людини. І цим ми можемо запобігти розвиток раннього раку шийки матки.
Вакцинуватись можуть і жінки зрілого віку, а згідно з обласною програмою здоров'я населення Прикарпаття виділено 500 000 гривень на закупівлю вакцини. І вже щеплено 226 дівчаток віком від 8 до 18 років.